Згадую біблійні історії, які е, пов'язані з тим, що е, люди, е, в їхньому розумі відбувалися важливі духовні процеси. Пам'ятаєте одного царя, якого звали Навуходоносор, е, в його розумі відбувся такий негативний процес, він багато возомнив про себе. Коли він дивився на Вавилон, він сказав, чи це не є цей величний Вавилон, який збудувала рука моя? І в той час, саме в той момент, коли він так подумав, коли його розум високо піднявся, написано, Бог допустив його в житті падіння. Він став подібний до вола, його тіло покрилося такою, знаєте, вовною, він був відлучений від людей, він жив в полях, його тіло орошалося росою небесною. І знаєте, з чого почалося його повернення в його попередній стан, стан людськості? Написано, він підняв взір свій до неба, написано, і написано у Даниїла, що і розум мій повернувся до мене. Взагалі, коли людина піднімає свій розум до неба, свій погляд до неба, до неї повертається розум. Коли людина залишає гріх і починає задавати собі логічні запитання, навіщо я грішу? Яка кінцева ціль мого гріха? Знаєте, я, мені подобалася ця, знаєте, ілюстрація в, в, в книзі Річарда Вурмбранда, там є така книга «Атеїзм і путь». І от Річард Вурмбранд описує, значить, одну східну легенду. От я, вона мені дуже, якби, ілюстрація подобається, що він описує те, що коли паслося п'ять тисяч свиней, е, е, і коли Христос уздоровив, значить, оцих біснуватих, е, то біси війшли в стадо свиней. І всі, і всі п'ять тисяч свиней, написано, що вони кинулися з кручі в море і всі потонули. Ну, так написано у Євангелістів. Так от, східна легенда говорить про те, що спаслася одна свиня. Це, спасла, це була та свиня, що коли вона бігла разом з усіма, вона собі почала задавати три запитання. Навіщо я біжу? Куди я біжу і що зі мною буде? Ну, друзі, зрозуміло, що ця легенда, це притча, друзі, але в цій притчі є думка про те, що коли людина починає собі задавати запитання, логічні запитання, розумні запитання, навіщо я грішу? Що зі мною далі буде? Що вона чекає після смерті? Хто я? Друзі, ви знаєте, до неї повертається розум. Вона розуміє, що Ісус Христос – це особистість, це Бог в тілі, який хоче зробити її щасливою. Який написано, що є первосвященником і апостолом. Він посланий Богом Отцем на землю, щоб звершити наше спасіння. І ви знаєте, якби наше спасіння, наша сконцентрованість має бути в Ісусі Христі. Ми маємо зрозуміти цього апостола. Ми маємо зрозуміти, навіщо Господь послав його, і зрозуміти, що Він сьогодні представляє наші інтереси. Він має зрозуміти, що Він сьогодні може нас наблизити до Бога. Він має представити нас, Він має клопота... Він хоче клопотатися за нас.
Він написано, згідно першого послання від Іоанна, написано, Він клопочеться за нас постійно. І коли ми грішимо, Він прощає нам наші провини. Друзі, хто з людей е, хоче якби, ну, якби прожити без Ісуса? Це просто безум, тому що люди не зможуть бути близькими з Богом, минуючи цю особистість Господа нашого Ісуса Христа.